Отже, це хроніки інформаційної війни. І цього тижня всі ми стали свідками класичної інформаційної психологічної аберації з боку Р Ф. Мова йде про Придністров'я. До двадцять другого квітня про Придністров'я майже не згадували. І раптом з'явилася заява заступника командувача військами Центрального військового округу Р Ф Рустама Мінікаєва про прохід до Придністров'я. В Держдуму Р Ф також внесли пропозицію визнати незалежність Придністровської республіки. Того ж дня, двадцять другого квітня, секретар Держкомісії з ліквідації надзвичайних ситуацій П М Р Вадим Шмаленко звернувся з листом до голови Кам'янського району Володимира Бичкова. В ньому йшлося про термінову, буквально цього дня, підготовку відомостей про наявність та місце розташування захищеного пункту управління цивільної оборони міста. І треба ж, як передбачливо. Бо вже з початку цього тижня по Придністров'ю прокотилася серія вибухів. Невідомі обстріляли будівлю М Д Б у Тирасполі двадцять п'ятого квітня. У ніч на двадцять шосте квітня у передмісті Тирасполя в селі Паркани повідомили про теракт на Тираспольському аеродромі. Вранці двадцять шостого квітня сталися вибухи ретрансляторів російського радіо. Все це супроводжувалося дописами російських воєнкорів, які є штатними співробітниками ГРУ. Щодо військових складів у Придністров'ї в районі населеного пункту Ковбасна спробувала пройти диверсійно-розвідувальна група і літали українські дрони, чутні постріли, і от-от там також щось вибухне. Президент Придністров'я Красносільський сказав, що слід, сліди терористичних атак у регіоні ведуть до України і оголосив червоний рівень небезпеки аж до скасування навчання і святкування дев'ятого травня. Далі російськими пабліками почали ширитися розповіді, що Румунія і Україна мають намір атакувати Придністров'я. Якби це написав тільки відомий алкоголік і колишній депутат Держдуми Сергій Марков, то можна було б посміятися і забути. Але несподівано деякі українські журналісти і лідери думок почали писати про превентивний удар на Придністров'я. Аргументували його необхідністю досить маніпулятивно, так використовуючи болючу тему суспільства про заблокованих в Маріуполі бійців. Ніби як відволікання сили засобів на удар в інший бік може допомогти бійцям в Маріуполі. Це не дуже переконливо, зате очевидно, що при цьому ігнорувалася позиція Молдови в цьому питанні. Скріни з закликами до удару понеслися російськими соцмережами. Жителі невизнаної Придністровської республіки отримали ес ем ес від імені начебто Збройних сил України та спецслужб. В них містилося попередження про ракетний і артилерійський удар по території Пе Ем Ер. Молдова, в свою чергу, заявила, що ці провокативні дії йдуть від певних сил на території самого Придністров'я.
І тут ми могли бути от заклики російських пропагандистів до порятунку російськомовних жителів Придністров'я від української агресії, але, як не дивно, їх не було. Тому що російські пропагандисти в ці дні більш яскраво коментували зовсім інші речі. А саме зустріч міністрів оборони сорока країн на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Основна тема якої – як допомогти Україні перемогти у війні з російським агресором. І зробити це в якомога стисліші терміни. Ця зустріч викликала прямо-таки істерику в російському телевізорі.
Но это не первое такое заявление, об этом заявляют э, периодично и постоянно все сторонники войны, которые здесь есть, и все те, кто давят на канцлера неимоверно через средства массовой информации, через э, другие источники. Он э, до сих пор э, не принял окончательного решения, понимая, какие последствия могут быть э, для нашей страны. Те, кто желают этого, это просто вскормыши соросовские, это те люди, которые финансировались годами из-за океана и сейчас вынуждены отрабатывать свои деньги.
Концерн «Райнметалл» готов отправить на Восточный фронт восемьдесят восемь машин «Леопард один». Но вопрос пока в стадии обсуждения. В качестве компромисса Берлин собирается переоснастить парк восточноевропейских стран НАТО, которые направляют в ВСУ советские танки. Но это не новость. С этим министр обороны Германии, конечно, не могла появиться на совещании, имеющем историческое значение, как об этом говорят его участники. Нужно было что-то еще, и оно нашлось.
Wir haben gestern entschieden, dass wir die Ukraine unterstützen werden mit einer Flug, mit einem Flugabwehrpanzer, mit Geparden.
Вчера мы приняли решение оказать поддержку Украине и направить туда зенитные установки «Гепард». Это именно то, что нужно сейчас Украине, чтобы защитить воздушное пространство.
Das ist genau das, was die Ukraine jetzt braucht, um den Luftraum zu sichern vom Boden aus.
Германия готова к действиям.
Они обозначают курс и обозначают повестку для всех остальных, к ним подтягиваются и другие страны-члены НАТО, Евросоюза. А мне кажется, надо уже просто говорить Брюсселя. И так понятно, что речь идет о каком-то таком едином конгломерате. Мне кажется, они как будто, закусив удила, просто ну, соревнуются, кто больше поставит вооружений и всего того, из чего можно убивать на Украину. И одновременно говорят о том, что они за мир и за то, что нужно заканчивать боевые действия. Не получается, нелогично, я бы сказала, противоречиво. Если за мир, то надо стимулировать переговоры, а не поставки вооружения.
Ну, насправді все логічно, тому що е, переговори були до того, як Росія почала широкомасштабний наступ на Україну. І вони ні до чого не привели. Е, для того, щоб були інші переговори, мабуть, Росія має піти з України. Для цього треба її до цього змусити. І нарешті світ зрозумів, що Україна може перемогти. І намагається Україні в цьому допомогти. І от як в результаті це пов'язано з тим, що відбувалося в Придністров'ї? Поясню. Все дуже просто.
Е, Україну намагаються якимось чином спонукати хоча б до заяв стосовно намірів атакувати Придністров'я превентивно. Тому що зараз, коли нам почали поставляти, і про це вже заявили, і ця зустріч дійсно історична, тому що вона допомагає Україні отримати те озброєння, яке вже не є чисто оборонним, воно є наступальним. І от коли вже нам заявили, що готові надати це наступальне озброєння, Росія намагається оцим от, оціми розмовами про Придністров'я і загрозу з Придністров'я спровокувати Україну до якихось необачних дій. Для того, щоб потім своїм агентам, які працюють з урядами іноземних країн, дати аргументи до того, що Україні ні в якому разі не можна постачати зброю, оскільки вона буде вести агресивну політику щодо навколишніх держав. На щастя, це не спрацювало. Це не спрацювало, і е, Україна не повелась, таких заяв не почули, але тим не менше ця спроба була. І я думаю, що насправді от ніяких подальшого розгортання історії з Придністров'ям такої широкомасштабної не буде. Там, я не кажу зовсім, що там не може бути ніякої небезпеки, що звідти не може бути якоїсь атаки, але це в будь-якому разі будь-які дії з боку Придністров'я українські сили оборони можуть е, достатньо швидко припинити. Але ні в якому разі не можна ні намагатися попередити ці дії, ні наступати, ні проводити якісь дії, не узгоджені з Молдовою. Це одне. Друге, оскільки сили оборони України достатньо успішно відбивають військ, війська Російської Федерації, Захід починає нам допомагати, російські пропагандисти вдаються тепер до погроз. І ці погрози, ну, ви знаєте, вони, це, це така спроба показати, що от ми можемо ще більше. Е, е, поч-, ну, що е, ті, ті засоби, які зараз застосовує Росія, це, знаєте, щось таке е, дуже хитре і е, прямо таке витончене. І, знаєте, говорять це люди, які роками, буквально роками е, плодили по всьому світу вбивства і смерть. І вони вже на порозі буквально могили продовжують плодити цю смерть навколо і тягнути з собою в могилу інших. От послухайте.
На спецоперации, как на спецоперации, да? То есть смысл здесь заключается в том, кстати, представитель а, как бы ДНР прямо говорит, идет война. Так вот, смысл здесь заключается в том, что мы можем сколько угодно скорбеть по поводу того, что происходит в Донецке или где-то еще, это прифронтовая зона. Да, как для того, единственная возможность сделать так, чтобы стало более мирно, это отодвинуть от, как бы, сбросить противника, зачистить эту донбасскую группировку. По отношению к этому применяется тактика, уже ставшая абсолютно очевидной. Она называется «огневой вал» с последующей зачисткой территории. Эта тактика очень напугала, вот это мои данные, очень напугала штабы, так сказать, западных крупных стран. Они поняли, наконец, что русские что-то для них такое неумолимо нехорошее начинают разворачивать.
Ну, ви знаєте, це, це, звичайно, дуже яскраво показує, як ставляться оці всі люди і оці всі російські політики, політологи і пропагандисти до того, що вони звільняють Донбас. Тобто вал, коли вони все зачищають і все знищують. Таке звільнення Донбасу. Також от бурхливу, не дивно, що це викликає негатив у світі, і також бурхливу реакцію російської пропаганди викликали заяви міністра оборони Великобританії, його заступника та прем'єр-міністра Бориса Джонсона, що Україна тепер має право застосовувати надану іншими країнами зброю, аби завдати ударів по території Р Ф. І не треба дивуватися, що світ зрозумів, що Україна має це право після таких заяв в російському телевізорі. І для того, щоб пошкодити шляхи постачання російської армії, сказали посадовці Великобританії, Україна може завдати удари по території Росії. І на це відреагували також російські пропагандисти, я би сказала, це їх, ну, збентежило.
Это все попадает в логику, озвученную британцами, потому что они с радостью сказали, что считают абсолютно нормальным и поставляют вооружение, которое дает возможность наносить удары по территории Российской Федерации вглубь этой территории. Исходя из этого, у меня вопрос. А мы как собираемся отвечать? То есть мы на это что собираемся делать? А было сказано, что если это произойдет, то тогда, извините, конечно, но мы будем наносить удары вглубь. А, то есть британцы говорят, удары вглубь. На что мы говорим? А мы что? Мы что? А мы за это нанесем удары по штабам. Хорошо. А мы нанесем удары по штабам.
Ну, по ночам, значит, будем бить, как обычно.
Ну, знаєте, росіяни взагалі е, весь цей тиждень лякали нас якимись новими то калібрами, які мають зруйнувати е, українську інфраструктуру, то новою ракетою, яку вони там запустили, і вона десь там через півроку буде. Але головне, що вони почали говорити дуже активно, вони відмовляються взагалі тепер від розмов, що вони б'ють тільки по військовим силам. Тепер розмова йде про те, що треба зруйнувати мости в Україні, іншу інфраструктуру і бити просто по всьому, що з'єднує Україну, дає можливість їй взагалі е, ну, жити, функціонувати і е, роз, ну, взагалі просто існувати. Ну от послухайте.
Все преграды по поставкам тяжелого вооружения, они сняты. Единственное, что они не могут поставлять, это самолеты. Ну, действительно, при полном господстве в воздухе, отсутствием уже пригодных аэродромов на территории Украины, но, во всяком случае, минимальное количество. Этого пока они не могут. Все остальное они уже сняли. И э, бронетанковая техника, танки, САУ, артиллерия э, больших калибрах, э, системы противовоздушной обороны. Поэтому для нас, э, с учетом нашего, повторяю опять же, господства в воздухе и э, наличия высокоточного ракетного оружия, нам нужно уничтожать всю железнодорожную инфраструктуру. Не рельсы. Рельсы, они легко восстанавливаются. Мосты, железнодорожные узлы, тяговые электроподстанции.
Ну і останнім висловився Путін в тому ж дусі.
Если кто-то вознамерится вмешаться в происходящие события со стороны, то они должны знать, да, и будут создавать для России неприемлемые для нас угрозы стратегического характера, они должны знать, что наш ответ на встречные удары будут молниеносными, быстрыми. У нас есть для этого все инструменты, такие, которыми не может сейчас похвастаться никто. А мы хвастаться не будем. Мы будем их использовать, если потребуется. И хочу, чтобы все об этом знали.
Путін колись розказав про свій випадок, як він загнав е, крису в е, щура е, в кут, і вона на нього напала. От в мене враження, що з того часу він просто взяв е, взагалі от щура як такий приклад для все, всієї своєї життєвої позиції. Але щур залишається всього лише щуром, його треба просто додавити. І е, всі ці погрози про те, що є чогось таке, чого ніхто не бачив, ну, знаєте, скоріш за все, це тільки погрози. Це тільки погрози щура, який розуміє, що він в глухому куті. І сьогодні все. Зустрінемося. Гарного дня!